Футболки мікс першого сорту 10 кг, ціна 2150 гривень. Дивимось. Перший жіночий топік. Наступна футболочка чоловіча з комірцем. Дивіться, яка вона красива. Здається, якийсь бренд. Наступна футболочка жіноча. Дивіться, яка гарна. Дивимось далі. Чорненька з принтом. Дивіться, яка вона крута. Капець. Так. Щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами. Написати на Viber або Telegram. В лотику є різні розміри, футболочок дуже велика кількість, 10 кілограмів. Скільки ця одна футболочка важить? То їх тут є дуже-дуже багато. Показую вам модельки, але я вам, на жаль, не все покажу, тому що їх дуже багато. Так, показую вам тільки найменшу кількість всього лотику. Ось така футболочка. Різні модельки, чоловічі та жіночі. Дивіться, яка це класна. Показую вам спинку. Ось так вона виглядає. Оп. Ось така сіренька. Дивіться, скільки тут класних футболочок. Синенька, дивіться, яка гарна. Люди, 2150 гривень за цілих 10 кг футболочок. Показую вам ще пару позицій, але це не все, тому що в лотику їх залишилась ще дуже-дуже велика кількість. Тому, якщо він вам сподобався, забирайте.